Доброго вечора глядачам Ютуба, моїм підписникам. Ой, регулював диски. Бо Павлик поїхав мій вон на паях, хочемо посіяти, не знаю, раз не виходить, одно будемо робити друге, там площа є. Тут так. Проблема в чому, мої дорогі? Соя. Соя. Соя суха, а дощі йшли. І все. І вона прокусується наскрізь. Та вони і, і форма практично у деяких змінилася, вони стали продовгуваті. Кусається. Вона була суха вже ідеально, не було часу. Що зміг, то зміг. І трохи в мене лишилося, залишилося. Павло. Я не знаю, що воно робити. Чекати ще погоди. Там, де сіяти, ми встигли. Хоч і волога була де-не-де. чотирнадцять, тринадцять. Тут не знаю, що робити. Порадьте. Збирати. Ну, сушити нема де, де я її буду сушити. вісім гектарів то буде як мінімум шістнадцять тонн. Яка в неї вологість буде? Ну, вона була суха ідеальна, але я просто не встигав. Дощі перебивали і все. Хто підскаже, пишіть, коментуйте. Всього доброго, слава Україні!